Державна установа «Центр пробації», яка відноситься до Міністерства юстиції України, покликана разом з іншими державними структурами забезпечувати безпеку суспільства та працювати і допомагати громадянам, засудженим до кримінальних покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. На території Ямпільської громади ця державна установа представлена Могилів-Подільським районним сектором №3. Про роботу сектору говорили з його начальником Сергієм Кулясом. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня.
Попросимо вас розказати про роботу вашої служби, які функції, завдання і про роботу, звичайно, у воєнний період.
Ну, хотілося б зазначити з терміна пробації. Пробація – це з англійської перекладається як звільнення, випробувальний термін. Пробація – це система наглядових заходів, які здійснюються відносно засуджених відповідно до рішення суду, а також закону України про пробацію. Це виконання певних видів кримінальних покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, з метою виправлення засудженого від відбування покарання з випробуванням. Метою пробації є, головна мета пробації – це забезпечення безпеки суспільства з метою виправлення засудженого, коли засуджений виправляється, стає на облік, стає на шлях виправлення, тоді таким чином ми забезпечуємо безпеку для суспільства.
Чим практично полягає оця робота?
Ну, хотілося б зазначити, що працівники пробації як і довоєнний час, і так і на даний час виконують заходи, направлені на протидію вчинення повторних кримінальних правопорушень засудженими, які перебувають на обліку. Хотілося б ще зазначити про те, що пробація – це не спосіб уникнути від покарання засудженим, це система наглядових виховних заходів, яка безпосередньо застосовується до засудженого. Важливо ще також зазначити, що після пробації засуджений повертається у суспільство здоровою людиною, яка не вчиняє надалі повторних кримінальних правопорушень. Під час перебування на обліку засуджений залучається до різних соціально-виховних заходів. Нам допомагають волонтери пробації. До речі, волонтером пробації може бути кожна людина, однак потребують там певні параметри, щоб він раніше не був судимим, ну і так далі. Ми залучаємо волонтерів пробації, залучаємо також залучаємо поліцію до роботи з клієнтами пробації, залучаємо соціальні служби, виїзди за місцем проживання, ну і так далі.
Як зазначалося вище, ми як і до воєнного часу, так і зараз ми працюємо задля забезпечення безпеки у суспільстві. Наша місія – це перевиховання наших засуджених, щоб вони не вчиняли повторних кримінальних правопорушень. Цим забезпечується безпосередньо безпека для суспільства.
Тобто воєнний стан не вплинув на вашу роботу?
Ні, не вплинув. Можливо, вплинуло ще те, що в нас появилися клієнти пробації, які є переселенцями. Варто зазначити, що вони інколи іншої поведінки, інша в них є філософія до життя, подобання і так далі. То ми ще маємо працювати з даною категорією осіб. У нас на даний час перебуває 49 засуджених, не пов'язаних з позбавленням волі. Однак ця цифра постійно змінюється, так як одні стають на облік, другі знімаються з обліку. Наш сектор забезпечує троє працівників пробації, один з яких на даний час перебуває в декретній відпустці. І я рахую лише троє, тому що ми забезпечуємо соціально-виховною роботою всю нашу громаду. Однак наш штат не закінчується цими трьома чоловіками. Я рахую, що наш штат – це вся філія Вінницької області. Так як, наприклад, нам потрібна допомога засудженому з метою реабілітації від алконаркозалежності. Ми, наприклад, можемо зателефонувати в Томашпіль з метою посприяти такого засудженого влаштувати до реабілітаційного центру, який знаходиться на їхній території. Потрібно засуджено, наприклад, влаштувати на тимчасове місце проживання з місця, коли він звільняється з місць позбавлення волі. Ми можемо зателефонувати, так як і в Вінницю, можемо зателефонувати на Немирів. Я, наприклад, говорю. Можливо, у нас якісь є питання, які ми не в змозі вияснити на регіональному рівні, тоді ми звертаємося до нашого безпосереднього керівництва у філію Вінницької області, а саме до безпосереднього нашого керівника Щура Руслана Олексійовича, який завжди йде нам на допомогу і допомагає у вирішенні тих чи інших питань.
Загалом долі непрості у людей. Потрібно яку освіту з ними працювати і які вимоги до колективу?
Працівник пробації має бути насамперед гнучким. Ми розуміємо, що до нас стають на облік різні люди. Це може бути людина, яка неодноразово засуджена, перебувала в місцях позбавлення, обмеження волі і 20, і 30 років. А можливо, до нас прийде клієнт пробації, який вперше засуджений і, наприклад, злочин з необережності, наприклад, скоїв ДТП.
Немає засуджених нормальних чи ненормальних, я говорю в лапках, нормальних чи ненормальних. Ці засуджені, вони всі різні. Вони всі різні, але з ними потрібно з усіма працювати. Працівник пробації має бути не просто юристом, це має бути педагог, це має бути психолог, психіатр. Він має розбиратися в людях. Я можу порівняти працівника пробації, наприклад, як лікаря, а от клієнта пробації як пацієнта. Приходить до нас ось цей пацієнт, і нам потрібно його вилікувати, нам потрібно його поставити на шлях виправлення. Але перед цим ми маємо дізнатися кримінальні фактори, які впливають на його протиправну поведінку. Ну, наприклад, людина прийшла за вчинення крадіжки до нас на облік. Ми маємо вияснити, чому вона прийшла до нас за вчинення крадіжки, що сприяло в тому, що вона вчиняє злочини. Можливо, в неї немає роботи і скрутне матеріальне становище. А можливо, в неї є робота, однак в неї проблеми з прокримінальним мисленням. Можливо, вона вважає, що вчиняти злочин – це є норма життя. От коли ми виясняємо саму причину, яка сприяє вчиненню нових злочинів, тоді легше з цією людиною надальше працювати.
Роботу зараз взагалі знайти важко, а людям цієї категорії, не знаю, чи роботодавці охоче відгукуються. Можливо їх працевлаштовувати? Ви якось долучаєтесь до цього?
Так, звичайно. У нас багато є клієнтів пробації, які стають у нас на облік. Ми їм даємо направлення в центр зайнятості. І є такі люди, які володіють робітничими спеціальностями, такі, наприклад, як швеї. У нас є фабрика на території нашої громади, та іншими спеціальностями, які можуть влаштуватися на роботу і безпосередньо працювати, і цим самим виправлятися в суспільстві.
Логічно подумати, що вашим основним показником є те, щоб людина не потрапила у в'язницю.
Я вам скажу, що наш головний показник, ну, не показник, а от якось назвати по-іншому, результат службової діяльності – це є нескоєння нового кримінального правопорушення засудженим, який перебуває під час іспитового терміну. Можливо, наша робота для пересічного громадянина є невидимою, але вона є дуже потрібною, вона неможливо без неї, адже саме ми забезпечуємо безпеку для суспільства, саме ми здійснюємо соціально-виховну роботу з даною категорією. Більше немає таких служб, які займаються цим видом покарання, як не Не пов'язане з позбавленням волі. Я раніше наводив приклад, що працівник пробації – це лікар, а клієнт пробації – це його клієнт. Так ось що я хочу сказати. Наприклад, якщо цей клієнт пробації під час іспитового сроку не вчинив нового злочину, то він видужав. Він видужав, він став на шлях виправлення. Це ось є наша з ним під час іспитового терміну така маленька перемога. Звичайно, зараз перемоги відбуваються на полі бою, але і наші ЗСУ славні несуть перемогу звідти, але ми маємо працювати кожен на своєму фронті, наближаючи нашу країну до перемоги.
Скажіть, будь ласка, у відсотках приблизно ці рецидиви чи скоєння злочину під час випробувального терміну і ті, які люди пройшли достойно цей термін, у відсотках ви можете яке співвідношення сказати?
Можу. Це менше 1%. Тобто це дуже гарний показник, коли...
Тобто 99% нормально проходить, так?
Так, це дуже-дуже гарний показник, коли людина скоїла злочин, перебуваючи на обліку, значить, щось працівник пробації робив не те, значить щось він не догледів, щось він не вияснив, він цій людині не допоміг. Людина скоїла повторний злочин і вона пішла в місця позбавлення волі. 1% – це гарний відсоток.
Який у вас графік роботи і чи можна звертатись до вас, членам родин, наприклад, умовно засуджених?
Взагалі-то в нас графік роботи з 9 години до 18 години. Однак робота потребує постійно бути на телефонному режимі, так як є проблеми, наприклад, засуджених. Це може бути телефонний дзвінок, що там якісь у нього домашні проблеми. Ми можемо виїжджати за місцем проживання і так далі. Так, родичі засуджених можуть до нас звертатися по тих чи інших питаннях. Ми завжди раді допомогти, ми обговорюємо. Інколи бувають такі клієнти пробації, які приходять до нас, стають на облік у зв'язку з тим, що вчиняють домашнє насильство. Ми залучаємо тоді психологів, психіатрів, соціальні служби і всі разом вирішуємо питання, як уникнути в подальшому скоєння подібних правопорушень. Адже якщо людина в подальшому буде вчиняти дані правопорушення, вона може піти в місця позбавлення волі.
Тобто ваша робота пов'язана з роботою великої частини суспільства, якщо ми хочемо, щоб був результат.
Так, звичайно.
Дякую вам.
Дякую вам за те, що до нас завітали.